Тут же вся надія на Санчо, бо треба вже розставляти ці всі крапки над «і», бо Рівненщина — це такий регіон серйозний. До кордонів то ближче в нас. Але словами на Ренамаксі не кидаються. Ото дивіться, пацани. Санчо заїжджає, може, є пропозиція передати Санчо бусом на Вінниччину е, пацанам, пацанам от е, наші смаколики. Чи котом сала не передають? Ну, не знаю, рисканем, але показую, щоб не було потім до нас претензій. І Петрович, щоб був довольний. Ну, останній раз е, Володькою назвав. Ну, не знав, що такі вже чини, поняв? Але поки Рівненщина не зафіксоване, буде Володькою. Дивіться, пацани, рулечки є, ребра на всіх. Передати Артуру, е, Дімону, Ігорку, Петровичу. <laughs> Е, Ну, Санчо вже сам собі вибере саме, саме смачне. Ну, а чи, чи взяти е, рекламному барону качку? Ну, бо це вже елітне трошки. Коротше, вибирайте, пацани, замовляйте, все. Якщо, якщо Санчо не довезе, це вже питання не до нас. Рівненщина за свої слова відповідає. Але ви там і про скумбряшку не забудьте, щоб з поворотом десь трошки до нас доїхала така свіжесенька. <laughs> І ми теж тут протестуємо. І я думаю, що так буде порядок. Ждемо самого надійного перевозчика Санчо Буса до нас на, на переговори.